Життя – це безперервне витіснення одних звичок іншими. Сьогодні я хочу розповісти вам про восьму корисну звичку, яка допоможе вам стати успішним інфобізнесменом. І ось в чому її суть. Вам треба завести звичку кожен день робити хоча б один маленький крок для свого інфобізнесу. І ось вам такий маленький життєвий приклад. Якщо ви будете кожен день пиляти всього лише два сантиметри, два сантиметри, так? Не прикладаючи якихось таких величезних зусиль, то через три місяці ви зможете спиляти дерево діаметром сто вісімдесят сантиметрів. Тобто кожен день, роблячи маленькі зусилля, ви через три місяці вже зможете спиляти величезне дерево. Якщо ви кожен день будете приділяти хоча б тридцять-сорок хвилин своєму інфобізнесу і робити якусь корисну дію для нього, то через певний проміжок часу це вже виллється в успішний інфобізнес. Тобто маленькі кроки на довге плече дають дуже круті результати. Візьмемо для прикладу збір бази підписників. Якщо кожен день ви будете залучати в свою базу хоча б два нових підписника, то через місяць у вас вже буде база в шістдесят нових підписників, а через рік у вас вже буде база в сімсот тридцять нових підписників. Якщо кожен день ви будете писати хоча б одну сторінку для своєї нової книги, то через рік у вас вже буде повноцінна книга на триста шістдесят п'ять сторінок. Робіть кожен день щось корисне для свого інфобізнесу, якийсь маленький крок, і через рік-два це виллється у дуже круті результати. Ось чому ця звичка дуже корисна для вашого інфобізнесу.